Ну що ж, привезла я Раяна в Сергіївку. Перший день у Тіни були очі квадратні. Вона не розуміла, що це, звідки воно взялось і для чого це. Вона з такою ненавистю на нього дивилась, що я прям боялась. Він до неї з усією душею гратися, зачіпає її, а вона до нього чортом, а вона чортом.
Раян, може, тобі м'яти дать, та ти будеш спокійніший, а ну на, м'ятку. Та це не гризти надо, це надо нюхати його і лизати його. Нюхать і лизать надо м'ятку. От їбанько. Бери отак. Лизь, лизь. Бери. Ось, м'яточку бери, лиськай.
В общем, дружби у них не вийшло. Тіні це все не сподобалось.
О, ой, дурнувастеньке.
Геть одвернулась і на мене сердилась, не підходила до мене. Ну, що буде далі, побачимо.